Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжанка про те, як там людині на відстані від вас. Давайте розглядати. Так, зараз побачимо, кого нам покажуть. Угу. Одразу тут показують мені чоловіка, який перед всіма ходить під маскою, розказуючи, що все гаразд, все в нього гаразд і взагалі ніяких проблем, жодних проблем, все добре. І вам теж він так розповідає, хоча, повірте, сумує за вами так, тут така. Але дивіться, він собі якісь строки вимальовує. Для когось з вас це як ви даєте йому такі строки. Ну, наприклад, ви кажете, що там будь-які, давайте там через місяць побачимось. І людина живе цими строками. Тобто він тут, знаєте, навіть може десь там в календарі відмічати, там, закреслювати числа, щоб швидше вони йшли, ну, щоб якось так бачити, що він молодець, він вже так довго чекав, і тут дрібничка залишилась, і скоро побачитесь. Так показано. Іншого, слухайте, самі чоловіки. А де дівчата? Дівчат поки що я тут не бачу. Самі чоловіки, і дивіться, отут не одного показано, що людина готує сюрприз, що якісь даруночки шукає, як, знаєте, от одразу як побачитесь, тут просто готуйтесь, буде вам сюрприз. Для когось сюрпризом буде от дійсно щось зроблене, куплене, а для когось сюрпризом буде якась там інформація, яку тут чоловік як затримує. От скажу, коли побачимось. І показаний мені ще чоловік, який дуже, дуже згадує. Мені показано, як під ковдрою лежите, і от він згадує, як він уявляє, як би він вкривав вас ковдрою, як би він трошки так, знаєте, турботу виявляв би.
Тут багато думок. Тут людина, яка живе спогадами з одного боку, а з іншого боку він живе мріями. От як воно буде. І повірте, тут людина так чітко собі все уявляє, от ніби ви дійсно десь поряд. Причому тут навіть аромат ваш відчуває, коли так виявляє. Ось тут чоловік, який просто на всі 100% впевнений, що все буде гаразд, що стабільність ваша, вона буде, нікуди не дінеться, що ви та людина, яка, ну, просто ви один для одного. І ніяк інакше. І якщо зміни, то зміни разом. І от тут, слухайте, самі маски. Так цікаво. Прикидаються, ну, тут багато людей, які прикидаються, що все гаразд. І для когось тут показана ситуація, в якій, знаєте, у чоловіка оцей показаний, він поки що не малює майбутнє. Він його дуже хоче, він хоче дуже бути дуже сильним, дуже таким для вас дуже впевненим, таким, щоб у вас не було сумнівів, що він взагалі будь-яку ситуацію може вирішити. Але на зараз він навіть собі так не може сказати. Він, ну, просто, от знаєте, нікому так не може сказати про себе. Це оце мрія, до якої він поки що навіть спиною стоїть. Він не розгортається до цієї мрії обличчям і поки що навіть ніяких рухів так не робить. Але ж ситуація, в якій от саме цей чоловік, він поки що як не може наважитись на якусь розмову з вами. Тут як зізнатись вам от в своїх почуттях, в своїх думках, в своїх мріях, планах. Тобто він, знаєте, як не може для себе вирішити, він вам потрібен, чи те, що між вами зараз, це щось дуже тимчасове. От, знаєте, коли людина Не наважується на серйозну розмову з вами, бо не знає, що може почути від вас. Боїться, що ви скажете, що тут, ну як ми зараз, бо поки що ми разом. А от як воно далі буде, я навіть і не планую нас далі. От такого він боїться почути. І отут показано, що є певний строк, і коли він цей строк перетне, отоді він скаже собі все, з цього моменту можеш мріяти. Якась є для нього, це для нього особисто, якась така певна межа, яку він просто, от він наближається до цієї межі, але він ну, просто поки що не розуміє, як він її буде перетинати, цю межу. Це внутрішнє, це щось внутрішнє, що йому треба подолати в собі. Так. Знаєте, що цікаво? Я дуже, коли зливала філіжанку, я намагалась злити саме на перспективи. Але вона чиста в перспективах. Тобто на сьогодення люди здебільшого взагалі от перспективи, не те, що вони не хочуть їх розглядати, а вони їх більше як на розсуд Всесвіту відпускають. Це, знаєте, коли люди самі собі кажуть, що я не можу на це вплинути. І нема таких, ну, таких конкретних дій. Тут більше з перспективи розглядаються з боку от захисту, щоб просто бути захищеними, щоб ви були захищені. Оце, тільки це, більш нічого. А там вже далі будемо будувати, як воно буде йти. Отак воно виглядає. Так, ну давайте кого нам ще покажуть, як там людині на відстані від вас. Заганяє себе людина в роботу. От просто, щоб менше про вас думати. Це просто, от знаєте, як Не маю можливості бачитись, то буду намагатись навіть менше думати. Отак показане. Бо насправді не дуже виходить, зовсім не дуже. Навіть якщо от якісь робочі моменти працює, а в голові про вас якісь там і страхи, якісь страхи намотує в голові там, якісь ваші останні розмови, якісь листування, і весь час повертається до цього і дуже якісь панічні настрої, якщо чесно. І людина тут дуже смерті боїться, що а раптом так і не побачу. От тут такі настрої взагалі такі складні. Тут такі депресивні, я б навіть так сказала. Дуже хоче змін. Просто дуже хоче. Так, на жаль, тут є така от ситуація. Знову ж таки, пам'ятайте, філіжанка загальна, і от просто це вона чиясь, на себе ніхто не беріть цю ситуацію. Показують негарні вчинки людини, але це, як ви знаєте насправді. Це або ви просто знаєте людину, або хтось вам вже таке напліткував. Тут просто людина, яка дозволяє собі ходити там наліво, направо, там в усі боки. На жаль, таке показали, я повинна це озвучити, бо не можна мені замовчувати інформацію. Але кажу, знову ж таки, тут жінка знає про свого чоловіка, про його нестриманість в таких питаннях. І, знаєте, от що я тут можу сказати, тут жінка себе настільки любить, що вона і не заганяє себе з цього приводу. От знаєте, коли сама собі сказала, та байдуже мені, я не буду через це хвилюватись. Отак тут виглядає. Ось тут показаний мені чоловік та й жінка поряд з ним. Дуже-дуже щасливий. Ну, тут бачаться люди і бачаться, чи взагалі живуть один з одним, чи часто бачаться. І ось тут якась ситуація, В які, ну, тут не одна така ситуація, тут просто показано, що чоловік цей дуже фантазує про цю жінку, дуже багато емоцій в її бік відчуває, але дуже стриманий чоловік. Коли, знаєте, от, наприклад, ну, тут глибокі почуття, тут і кохання до неї є, але він може взагалі про це не розмовляти. Ну, тобто вона якось відчуває, що він її кохає, але ж нема цих слів, він не каже про це. І ось тут сумує, бо якось тут, знаєте, так показано, що у жінки дуже таке, ну, і соціальне життя у неї є, і взагалі і по домашніх справах вона дуже так, ну, багато, взагалі у неї багато, ну, клопоту по життю. А от у нього він якось, ну, мені як мало рухів від нього йде. Знаєте, якось так людина, от я не бачу, щоб він так активно жив, як ця жінка. І поки вона не поряд, то сумує. Ну, якось вона така, знаєте, як сонечко для нього. Вона така і дуже приємної зовнішності, і виглядає якось молодше за свій вік. І розмовляє якось йому приємно її чути. Але щось він себе якоюсь роботою загружає, але щось і цієї роботи йому замало. От просто сумує за нею. Так, ось тут показана жінка, у якої до вас чи багато питань, чи якесь таке одне, але велике питання, <laughs> отак буду казати. І жінка, яка от як сюрприз якийсь, буде з вами обговорювати. І, знаєте, тут взагалі от як попліткувати з вами любить. Це як працюєте разом.
Десь в соціумі спілкуєтесь. І от саме не вистачає вас через ту кількість питань, які у неї виникають, і з вами їх легше вирішувати. Це може накопичувати питання, а потім телефонувати вам, наприклад, чи прийти до вас, чи ви приходите до неї, і їх всі докупи і вирішувати. Тобто, ну, тут ви людина, з якою легко спілкуючись, можна багато чого вирішити. Далі. Ось тут мені показаний чоловік, який дуже хотів би чути від жінки про те, як вона сумує без нього. От, шкода його розчаровувати, але тут така активна жінка показана, у неї так багато справ, що їй просто нема коли сумувати. От просто нема коли. Але, ну, тут, знаєте, вона ж любить його, і вона багато чого йому каже такого, що йому просто приємно чути. Тут навіть він розуміє, що у неї клопоту по життю багато, але ж хоч скажи, що ти за мною сумуєш. Ну, вона скаже, але насправді це їй нема коли. Може, якби сиділа б там зранку до вечора, витягши ноги, і нема б чого робити було б, але ж ні, тут. Так, і ось тут. Ось тут мені показаний чоловік, який думає, як з'явитись поряд з жінкою, розуміє, що легше за все це буде зробити, якщо якусь допомогу буде робити. І насправді тут як чекає, давайте для когось це буде 15 число, а для когось 15 днів. Якась от для нього як дорога з'являється до цієї жінки. Ось так виглядає. А ось тут мені показані люди, які живуть від побачення до побачення. А весь інший час от просто думають один про одного.
Так, ось тут чоловік, який хворіє без вас, який, от, тут можуть бути такі стосунки, коли, ну, просто розійшлись, і людина навіть по здоров'ю гірше себе став почувати, бо вас не вистачає от так сильно, як він навіть не уявляв собі, що так воно може бути. Так, що тут ще? Так, ось тут. Отут маніпулятор нам показаний, я зараз поясню, чому так кажу. Дивіться, який може когось з вас лякати тим, що він від вас піде. І знаєте, от, ну, я пам'ятаю, що я не маю права висловлювати свою думку, але виглядає ця ситуація дуже несимпатично. І ви знаєте, не йдіть на маніпуляції, не давайте можливості людині з вами як з маріонеткою вчиняти. Тут просто от хочеш іти, іди. Але ж, ну, він лякає. Тут так виглядає, що, знаєте, от нібито ногу висовує, що все-все-все, йду, йду. І чекає, що ваших сльоз якихось, ваших таких, ну, вашого переляку і ваших таких складних почуттів. Він як напитується тим. Це енерговампиризм. Це так нарциси діють. Вони полюбляють оці емоціональні гойдалки влаштовувати. Так, ось тут доволі стабільно чоловік себе поводить на відстані від вас, зайнятий якимось, от, як перспективою, як будує нові плани, якісь можливості шукає. Тут просто, от, знаєте, коли на відстані від вас, то він зайнятий розвитком. Угу. Так, ось тут для когось з вас показана ситуація, коли чоловік, поки на відстані від вас, він будує собі плани про якийсь переїзд, або він до вас, або ви до нього, або ви разом десь з'їжджаєтесь і разом живете. Це, як знаєте, він продумує ситуацію, в якій він з вами разом починає вести спільне хазяйство. Тут, знаєте, людина, яка хоче бути поряд. От 24 на 7. Так, далі.
Ну, тут дублюється інформація, оці спогади, якими людина живе, і коли мріє, що це все буде реальністю. Не просто спогадами, а що так воно буде, як він пам'ятає, як було, що все це повернеться, що все буде добре. А ось тут знов-таки мені показана людина, яка своїми страхами може з вами ділитись, що я боюсь, що ми так і не зможемо бути разом. Я боюсь, що ти когось собі знайдеш. А ну, він дійсно того боїться. Ну і все. На цьому я закриваю філіжанку, просто не буду одне й те саме повторювати, бо тут самі повтори пішли у блюдечку. Ну, таке показала я, може, когось впізнали зі своїх, а якщо і не впізнали, то й нічого. Думайте про хороше. І думайте про те, що ваша людина нікуди не дінеться, а дочекається вас і будете разом, і будете будувати своє майбутнє разом. А на цьому всім гарного дня, гарного настрою і подій гарних вам в життя, і людей ще гарніших. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.